Використання соціальних медіа в благодійності. І хочу представити вам Олександру Чувакову, яка нам розкаже про свій благодійний фонд і як вона використовує соціальні медіа для роботи, для блага цього благодійного фонду.
Добрий день, дуже рада вас всіх вітати. Власне, наш фонд, ну, почав працювати і був спрямований на те, щоб люди, які знаходяться в чотирьох стінах в Києві, могли спілкуватися, виходити якось на зв'язок, тобто, тому що основна, якби, основна частина учасників фонду – це молодь. Ну, тоді, коли він створювався у дві тисячному році, нас офіційно зареєстрували, молодь була шістнадцяти-двадцяти п'яти років. Ну, зареєстрували цей фонд, і мета була підключити хлопців і дівчат до інтернету, і, можливо, вони щось, ну, тобто якось або соціалізуються, знайдуть роботу, вийдуть. Більшість людей, які, тобто це інваліди, які були приковані або до ліжка, або до візка. Ну, тобто це люди, які фізично не могли вийти на вулицю і влаштуватися на роботу, піти е, вчитися в інститут, хоча є інститут університет України, але, ну, тобто, фактично це був спосіб, якби, зробити вікно в світ. І, але те, що стосується соціальних мереж, ми були досить успішні, тому що за два роки ми підключили тоді ще по діалапу сто двадцять людей в Києві, потім ще п'ятдесят в Харкові, зараз це близько трьохсот людей по всій Україні. І е, ми трошки, ну, якби, е, не те, що реформували, а просто якби зробили таку трансформацію. АІК, е, спочатку це був Асоціація інвалідів-комп'ютерщиків, а потім ми це, пере, ну, якби цей акронім розшифрували як «Активна ініціативна команда». Ну, тобто це люди, ми займалися вже не тільки підключенням до інтернету, а в принципі соціалізація в найрізноманітніших е, проявах. Ну, тобто, е, от те, що на цьому слайді видно, це, власне, було заключено договори з е, видавництвом «Діалектика», яка нам постачала на дом е, літературу про комп'ютери. Це, зважайте, що це був ну, початок двотисячні роки, дві тисячі перший, дві тисячі другий, підключення до інтернету. Е, самі хлопці і дівчата створили спочатку е, форум, ну, такий звичайний, який був е, створений. Потім е, зробили е, В дві тисячі п'ятому заснували е, агентство для інвалідів Інвак-Інфо, а вже, е, ну, і паралельно ми виходили на російськомовний сегмент веб. Е, проблема в чому? Люди, які отримували освіту е, вдома, вони дуже погано з-, орієнтуються, знають іноземні мови, і тому соці-, ну, тобто вихід в інтернет в англомовне середовище дос-, досить повільно, тому що дуже мало хто з учасників, з членів міг, е, вільно вол-, ну, володів англійською мовою. Ем, ну, е, це те, це такі трошки от, такі факти, да? Тобто сімдесят відсотків це люди, які, е, мають першу групу інвалідності, е, сорок п'ять з них, е, були, сорок п'ять відсотків від наших членів, вони мають вищу освіту і вони прац-, працевлаштовані за професією, тобто завдяки фонду. Е, основна маса, ну, це можуть бути різні, але с-, е, першочергово, перші це були все-таки веб-дизайнери, е, програмісти, ну, здебільшого от це хлопці були, м, яких влаштовували фірми, які працювали дистанційно, тобто вони розробляли якесь програмне забезпечення і за допомогою інтернету, е, його потім якось відправляли. От. Е, те, що вже стосується, власне, е, ось цей, е, табір, е, в Нордвальде, це був перший, е, вихід, е, тобто я особисто знайшла це просто в онлайні можливості поїздки до табору хлопців і дівчат за кордон, е, які саме є на візках. Це було перший, якби, перший крок. Е, була поїздка, е, в дві тисячі шостому році. Це змішаний табір, е, хлопці, дівчата віком вісімнадцяти-двадцяти шести років, е, фізична, розумова відсталість і зовсім здорові, з дванадцяти країн світу. І щ-, е, на якусь, ну, вони там, фактично, це як, якби, організація їхнього вільного часу на протязі двох, е, тижнів. Фінансується все приймаючою стороною, відповідно. Ну, от, е, в принципі, всі проекти — це з-, проекти з нульовим бюджетом, тому що, е, здебільшого всі проекти фінансуються, ну, тобто не Україною, фінансуються приймаючою стороною. А потім те, що називається нетворкінг, було, а, мені вже було потім, ну, серед цих хлопців і дівчат в Нордвальді з різних країн сказали, що такі табори існують не тільки в Німеччині і не тільки цей табір, а існують ще, е, і інші, е, табори. І, е, ми вирішили спочатку заснувати, е, була, е, е, співпраця от, е, уже з досить, е, такою глобальною організацією Lions Club. Ам, і Її, ну, власне, теж організація е, вільного часу е, інвалідів, знову ж таки, в різних країнах світу. Вона дуже, е, якби, має широкий спектр діяльності, допомоги і все решта, але от ми зосередилися на цьому сегменті. Для нас було важливо, щоб е, хлопці-дівчата вийшли з поняття чотирьох стін, щоб вони були, вийшли з-під опіки батьків, волонтерів, всіх решта, вони поїдуть собі розважатися і жити нормальним, абсолютно таким життям, яким кожен з нас звик жити, тобто, якби підтверджуючи свободу пересування, право на вільний час і на відпочинок. Так? Ем, власне, потім, трошки пізніше, в дві тисячі сьомому році була заснована сторінка ВКонтакті, знову ж таки, пов'язано це з тим, що більшість не розмовляють іноземними мовами, і ВКонтакті, окрім того, що працював, є сайт і все, але вся оперативна діяльність була перенесена сюди. До нас активно почали підключатися з інших регіонів і організовувати свої якісь локальні події, потім звітувати про них. І так, ну, і таким чином якби відбувався обмін і поширення ідей вже на, на регіони, на, на, на досить різноманітні якісь, ну, тобто від маленьких містечок до обласних центрів. От я, знову ж таки, щоб не бути голослівною, проведу минулорічний е, тренінг «Крок до свободи». Було оголошено, е, ну, тобто серед в групі було оголошено, який ви тренінг хотіли б провести. От ми б хотіли дізнатися, як люди ставляться до того, е, як навчитися просити людей допомоги просто на вулиці. Якщо тобі треба там або піднятися сходами, або зайти в транспорт, або якісь там, я не знаю, якісь речі, як це треба зробити. А, ну, власне річ, у нас дуже тісна співпраця з волонтерами, тому е, ми вирішили від них саме в ці, на цьому тренінгу відмовитись. Е, був знайдений е, тренер, е, бізнес-тренер, який займається просто психологічним якимось, він не є профільним, і щоб вона е, пояснила, якби, е, ну, показала професійний плюс погляд ззовні. Поспілкувалася з хлопцями і дівчатами, тобто спочатку була визначена тема, потім було е, знайдено тренера, організована е, ще така річ, ну це здебільшого, е, от учасників сто п'ятдесят, з них приблизно дев'яносто киян ВКонтакті, але е, активних учасників чоловік двадцять. І от вони постійно ходять, постійно обговорюють, ну тобто дуже важко підняти і розворушити решту. Е, але в ці, якось на цей саме тренінг е, М, якби зголосилися піти ті, які завжди відсиджувалися, ніколи не брали участі, тому що для них це була, як вони потім сказали, це була якась авантюра. Ну, тобто, здається, яка може бути авантюра, ну, тобто на авантюри не підеш, коли ти сидиш в візочку, в візку на дев'ятому поверсі в Києві, не можна з'їхати, не можна дібратися там і все решта. Але от вони вирішили, оскільки це було весняний період, тобто дуже хороша погода, ну якось е, до цього якби реалізувати цю ідею, спробувати себе, якби, на, на що вони здатні. А, ну, ось, власне, е, було зібрано хлопців і дівчат з усього Києва е, в ботанічному саду. Е, це центр міста, Київ досить велик, велике місто. Більшість хлопців і дівчат добиралися власним ходом, взагалі власним. Ну, оскільки це літо, то ну, тут здебільшого активні такі візочники, але ми намагалися зібрати е, різних нозологій, тобто ті, які активні, які потребують все-таки в силу своїх фізичних можливостей постійної якоїсь. Е, е, власне, е, те, що я говорила про е, міжнародний спортивний табір за підтримки Lions Club е, позаминулого року, е, про це ми оголос... про це було оголошено на порталі Facebook. Е, про що я дізналася, оскільки я була зареєстрована в Facebook. Е, я спочатку е, сама особисто, е, оскільки я керую міжнародним напрямом, в форматі листів, імейлів листувалася, пояснювала цілі організації. Ну, так приблизно от презентацію робила як приблизно перед вами, тільки в письмовому е, вигляді. Потім був пошук, е, відбір команди, які з нашої сторони, з нашої сторони фактично е, відбір був, полягав в тому, хто, хто може самостійно е, зробити собі паспорт дуже швидко, тому що люди звикли, ну, я принципово на це не пішла, я сказала, що я не буду займатися оформленням паспортів. Якщо ви хочете бути самостійними, будь ласка, їдьте в АВІР, замовляйте паспорти і робіть це все. Якщо ви хочете бути самостійними, то починайте це від, від оформлення паспорту. Тому, знову ж таки, показа-, ну, було виявлено ті, хто дуже хотів їхати, вони намагалися це все фактично зробити дуже оперативно, дуже швидко. Норвегія, я скажу так, що вона з нашого боку, вона просто прийняла, ну, тобто не було від них ніяких таких особливих узгоджень, там тільки деякі якби діагнози, які були, ну, якби, спочатку оголошені, які не, не можуть бути залучені в учасники, але про це, ну, тобто цих людей і не залучали. Ну, наприклад, якщо у людини є епілепсія, то її, відповідно, там це було обмеження. Людину з епілепсією не брали, тому що табір знаходиться в горах. Е, тому, ну, з метою всіх мінімізації ризиків просто... І, власне, була зібрана команда. Е, команда складалася е, з трьох людей, але всі троє були візочники.
І вони мали їхати, це досить складний шлях, тому що треба було летіти з Києва до Осло, з Осло треба було їхати ще, правда, зустрічали їх організатори в Осло, але ще треба було чотири години, і, відповідно, жити в горах це теж досить складний якби, виклик для них, оскільки вони ніколи самі нікуди не їздили. Ну, тобто це були завжди або батьки, або в кращому разі волонтери. От. І, власне, ну, тобто це була переписка онлайн, і потім от це вже якби офлайн, тобто ця подія виходить в офлайн, власне, цей табір. Ну, основна задача цього табору була соціалізація і, ну, якби реабілітація, тобто те, що люди з фізичними вадами можуть займатися спортом. Ну, тут кілька фотографій, де ви бачите, це стрільба з лука або іпотерапія, але вона була, я вам скажу так, що це було звичайний відпочинок, якби ви поїхали в якийсь кемпінг, який би мав напрямок просто спорту. Ну, те, що робить людей щасливими, дійсно, люди були досить, ну, особисто те, що вони мені розповідали, дуже цікаво було, що було дуже багато людей з різних країн, були не тільки європейці, власне, от на виходить, лівому слайді, де хлопець танцює з дівчиною, це ліванці, також були іранці ще, тобто вони мали досвід не тільки європейський, а й загальносвітовий, розважалися, ну, є таке російське слово хороше, отрывались як могли, от вони отрывались. От, е, власне, після завершення е, цього табору, е, цей, цей табір, ну, за принципом організаторів, людина може потрапити раз у житті. Але оскільки більшість людей, ну, всі люди були з різних країн, була організована група в Facebook уже тільки цих учасників табору. Ну, тобто до них е, ніхто інший не може, це закрита група саме між цими учасниками, які брали участь саме у дві тисячі дев'ятому році. Е, після цього у нас щорічно їздять, і цього року, якщо все буде гаразд, теж поїдуть. От, е, і, власне, відбувався досвід і між волонтерами, і між їхніми друзями, і, а, власне, ці учасники посприяли тому, що е, у нас були налагоджені а, зв'язки з Lions Club, ну, такими ж таборами на Мальті і чотирма таборами в Італії. І от цього року ще буде, власне, цих п'ять таборів залучені. <clears throat> Минулого року, на жаль, ну, там були обставини. А, минулого року, власне, от після Норвегії нам розповіли про Італію. Ось, дів... Ой, перепрошую.
Власне, ось, е, дівчина з Словенії, е, справа крайня, е, Леа Лукхер, е, ну, можливо, от вона у білих штанях стоїть. Е, вона розповіла саме про те, що вона збирається їхати на своїй сторінці в Фейсбуці, вона розповіла, що вона збирається їхати в Бретерію, в Італію, і що вона була б рада зустрітися з кимось, з ким вона була, була в Норвезі, в Норвегії. І, е, дійсно минулого року, е, поїхали, власне, вже ми, е, поїхали наші хлопці і дівчата, власне, як результат цього нетворкінгу, е, вже в Італію. Е, це, е, власне, італійський, перший італійський клуб, е, вихід в офлайн, да? Тобто після цього оголошення була така сама переписка, е, відбір учасників, тобто вся, е, та са-, та сама, якби, схема та сама, єдине, що, е, цей табір, е, спеціалізується більше на такому дозвіллі, е, скажімо, культурному. Тобто ми їзд-, там їздили, наскільки я знаю, е, вони їздили в Мілан, вони дивилися на різні культурні пам'ятки. Е, нижній, це було катання, а, на вертольоті, од-, один з нижня фотографія, е, на геліко-, гелікоптері. Е, і знову ж таки, е, це знову підштовхнуло до наступних таборів, тобто знову з'явилися якісь, е, комунікації. По результатам цих таборів у нас, е, десь тридцять людей пішли на курси англійської мови, щоб, е, не залежати від перекладачів і, ну, щоб мати якийсь такий більш вільний доступ. До, ну, до, до речі, е, дуже багато підприємців, е, і фірм підтримують нас. І, ну, власне, те, що я говорила про інтернет, е, дуже багато зараз і ем те ес нас підтримує. Ну, я не буду зараз називати, е, компанії, щоб не робити рекламу, але, в принципі, різнофахових. Е, тобто це і оплата може бути, е, мобільного інтернету, це і забезпечення ноутбуками, е, це можуть бути походи в театр, в кіно, рі-, різно, різнопланові, дуже різні, ну, такі акції, які підтримуються, власне. Але головна для нас, е, якби головна акція — це те, що, е, п'ятдесят людей, е, працевлаштовані, це тому що наше головне завдання, е, це щоб люди, е, не прос-, не були, е, якби жебраками і не ходили з протягнутою рукою, а могли, е, відчути, що вони чимось корисні цьому суспільству і що вони можуть щось зробити для цього суспільства, е, через будь-що, тобто в міру своїх можливостей. Ем, власне, це, е, враження, е, голови, е, ф-, ф-, фонду АІК, е, від, е, Е, Її поїздки до Нордвальду в Німеччину е, минул торік, а потім у них, е, у нас ще є така програма, називається «Перевіряємо на бар-, на безбар'єрність різні міста». Е, І, е, власне, тут, ну, просто я сюди не, це не є темою моєї презентації, але у нас є ця програма, де ми показуємо, що нам здається, що тільки в, в Україні якісь неправильні пандуси або ще щось. Насправді, так само, коли ми під, е, Нотр-Дам-де-Парі, для того, щоб її підняти, треба було теж залучати людей просто, тому що там немає пандусів. Ну, це так, до слова. А, і а, це враження, а, враження президента а, клубу в Норвегії. Ем, і, власне, він підштовхнув до того, щоб ми активно спрацювали з Lions Camp і шукали ще можливості для того, щоб залучити якнайбільше наших членів до різних проєктів, ну, в різних сферах. Е, ну і те, що я й говорила, це такі от у нас перспективи, тобто це розширення мережі таборів. Цього року, я думаю, що це буде вісімнадцять десь таборів, дев'ятнадцять. У нас наразі ми працюємо з, з вісімнадцятьма країнами світу, але зараз я думаю, що може бути не стільки розширення по країнах, скільки по, по різних таборах, в різних тих країнах, з якими ми вже спрацюємо. Е, інша, ну, якби інша перспектива, ми плануємо, можливо, в кінці року організувати щось подібне, такий кемп е, для молоді з інвалідністю з інших країн Європи, десь в Києві, а може не в Києві, не знаємо ще поки що це. І, звісно, це е, соціалізація якби, всіх учасників, які е, співпрацюють з фондом. Дякую за увагу. Можливо, якісь.
Дякую. Е, чи є питання? Добре, якщо питань немає, давайте ще раз подякуємо. Ну і, напевно, хочу представити вам Олега Тягнибока, який, напевно, представлення не представлений.